Вітаю вас, діти, на уроці читання. Сьогодні ви ознайомитеся зі словами, якими називають кількість предметів. Ви дізнаєтеся, які слова відповідають на питання скільки, який, яка, яке по порядку. І будемо з вами працювати з дитячою книжкою. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі, дітки, посміхніться, веселіше подивіться. А зараз психологічне налаштування. Три бажання. Я пропоную вам, діти, сісти рівненько, зосередитися на тому, що я буду говорити. Заплющіть оченятка. Уявіть, що вам пощастило піймати золоту рибку. І ви маєте можливість загадати їй три бажання. Які б бажання ви б загадали б рибці? Подумайте, вони обов'язково здійсняться. Натисніть на паузу за потреби і далі продовжіть свою роботу. Пропоную пограти в гру. Я буду називати предмети, а ви після повинні угрупувати їх і назвати одним словом. Отже, приготувалися. Кофта, штани, піджак, пальто – це молодці, одяг. Стіл, шафа, стілець, диван – це молодці, меблі. Баян, піаніно, скрипка, труба – це так, музичні інструменти. Лінійка, гумка, олівець, ручка – це молодці, шкільне приладдя. Робота за підручником. На сторінці 16, 1 і 6. Діти, подивіться на зображення, яке ви бачите. Надайте відповіді на питання. Що стоїть у шафі? Назвіть предмети одним словом. У шафі стоїть посуд.
Скільки предметів на кожній полиці? На верхній полиці 4 предмети. Нижче. На нижній полиці 5 предметів. Надайте відповідь на питання. Якою по порядку висить червона чашка? Подивіться, надайте відповідь. Червона чашка висить за порядком четвертою. Наступне питання. Який посуд стоїть на нижній полиці? На нижній полиці стоять вази. Що лежить у першій вазі? У першій вазі лежить печиво. Яким є призначення другої вази? Друга ваза призначена для квітів. А третя? Третя ваза призначена для фруктів. Подивіться далі на зображення і скажіть, скільки предметів на малюнку? На малюнку 5 предметів. Дайте їм загальну назву. Перший – чайник, другий предмет – чашка з блюдцем, третій предмет – кастрюля, четвертий – сковорода і п'ятий предмет – фартух. Подивіться уважно і скажіть, який предмет зайвий і чому. Зайвий предмет – фартух, тому що група зображених предметів – це посуд, а фартух – це одяг. Молодці! Виконаємо гімнастику для очей, аби оченятка відпочили. Виконуйте рухи тільки оченятками.
Молодці! Продовжимо далі урок. Діти, відгадайте загадку, що це? Біжить корова, гладка, здорова, за нею телята, усі близнята. Тікайте з дороги, бо вхопить на роги. І це так, поїзд. Подивіться на зображення, який поїзд, скільки везе вагонів. Скажіть, скільки вагонів у поїзді? У поїзді 5 вагонів. А скільки тварин їде в поїзді? В поїзді їде 6 тварин. Діти, розгляньте уважно малюнок. Хто на ньому зображений? На малюнку зображений зайчик. Надайте відповіді на питання або повторюйте разом зі мною. Яка подія зображена? На малюнку зображено день народження зайчика. Скільки років виповнилося зайчику? Зайчику виповнилося 6 років. Звідки ви про це дізналися? Ми дізналися про це з малюнка, на якому зображено торт з 6 свічками. Скількох гостей очікує зайчик? Зайчик очікує 6 гостей. Чи правильно він накрив стіл? Ні. Зайчик не накрив одну тарілку.
Аудіювання. Послухайте вірш та після назвіть, який посуд у ньому згадано.
Тамара Коломієць. Веселий душ. Під гарячий буйний душ тарілки спішать чимдуж, розмальовані миски вишаровують боки, а чашки глибокі кинулись у скоки. Стрип, скік, стрип, скік. Це щоб душ не опік. А ложечки сміються і трішки задаються. На воду кожна скоса близь.
Ану, спинись, не гарячись.
Бере з-під душу сушка чашки за круглі вушка. Порозставля миски рядком і тарілки складе латком, а ложки у шухляді сховаються і раді. І душ у крані задріма, отак, немов його нема, шуміти перестане, аж трохи сумно стане.
Ви уважно слухали, назвіть посуд, у якому згадано в вірші. Так, і це тарілка, миски, чашки, ложечки, сушка, кружки. Молодці! А зараз пропоную виконати руханку.
Пропоную пограти. Пригадайте всіх комашок, які зустрічалися в лічилочці. Згадаймо. 1. Метелик. 2. Жучок. 3. Павучок. 4. Бабка. 5. Сонечко. 6. Світлячок. 7. Джмелик. 8. Бджілка. 9. Мушка. 10. Коник-стрибунець. Ось лічилочці кінець. Всі згадали? Молодці! Діти, зараз робота з дитячою книжкою. Сьогодні ми з вами познайомимося з творчістю Василя Сухомлинського. Скажіть, а хто зможе прочитати назву твору? Хто в нас вміє читати? Конвалія в саду. Діти, а хтось може сказати, про що йтиметься в оповіданні? Так, вірно, про квітку, конвалію. Послухайте першу частинку оповідання. Конвалія в саду. Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю у вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, аби зірвати квітку, та враз уявив, що станеться із садом без конвалії.
Діти, як ви гадаєте, а що буде далі? Скажіть про свої припущення. Чи зірве Петрик конвалію? Чи ні? Як ви гадаєте? Давайте далі прочитаємо. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро й незатишно. На зелені листки впала сіра тінь. Замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знову заграли зелені листочки. Знову почувся пташиний спів. Он яка ти, дивовижна квітко, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати й нести до кімнати? Діти, чи справдилися ваші очікування? Чому квітка була дивовижною, як ви гадаєте? Надайте свої припущення. А чому Петрик не зірвав квітку, як ви гадаєте? Діти, зараз вправа мікрофон. Надайте відповіді на питання. Які слова ми сьогодні вивчили? Що ви про них розкажете вдома? Рефлексія завершення уроку. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою. В мене все вийшло, посміхається ромашечка. Наступна. Було важко. Нічого не зрозумів або не зрозуміла. Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!